Всім доброго дня! Сьогодні ми хочемо показати, як саме ми пророщуємо живці винограду. Сьогодні у нас десяте березня. Зазвичай починаємо пророщувати п'ятнадцятого-двадцятого березня, але в цьому році почали трішки раніше. Для того, щоб показати вам, як ми це робимо, та щоб випустити відео з актуальною інформацією. Для початку підготуємо розчин, в якому ми замочуємо живці. Рецепт доволі простий. В десять літрів води кімнатної температури розчиняємо столову ложку меду для стимуляції росту та зовсім трішки марганцівки, яка нейтралізує можливі погані бактерії, які могли зимувати на лозі. Далі переходимо до самих живців. Дістаємо лозу, яку ми заготовляли восени. Зазвичай вона порізана на шість бруньок. Ось ми маємо частину лози, вирощеної минулого року. Для новачків зазначу, як зрозуміти, чи правильно ми тримаємо лозу, щоб не кидати на пророщування верх ногами. Дана лінія має бути знизу вузла. Далі ми ріжемо лозу, зазвичай на три бруньки, але виростити саджанець можна й з двох бруньок, але лози в нас достатньо, тому вибирати будемо якомога краще. Також кажуть, що краще всього коріння виходить з вузла, який має повну діафрагму. Тобто з однієї сторони ми маємо бруньку, а з іншої зазвичай це вусик, але великої різниці ми не помічали з повною чи неповною діафрагмою. Більше залежить від якості живця та від сорту. Є сорти, які просто важче вкорінюються. Нижню частину ми відрізаємо таким чином, приблизно п'ять міліметрів від вузла, а зверху відступаємо два-три сантиметри від верхнього вузла. По зрізам можна зрозуміти стан живця, має бути фісташковий колір всередині. Далі ножем осліпляємо бруньку та робимо подряпини в нижній частині живця для полегшення виходу коріння. Ножем це робиться ось таким чином.
Але в нас живців багато, тому ми зробили собі таке пристосування. До дерев'яного бруска на саморізи прикрутили шматок із пилки ножівки та працюємо за допомогою неї таким чином. Та економимо багато часу. Зв'язуємо докупи живці з бірочкою, на якій написана назва сорту, та залишаємо живці у нашому розчині на одну добу. Ось пройшла доба, дістаємо живці та розкладаємо по ємкостям. У нас це нижні частини від пластикової пляшки. Обов'язково кожна пляшка підписана назвою сорту. Добавляємо звичайної води приблизно три сантиметри від дна. Найоптимальнішою температурою для пророщування, на мій погляд, є двадцять три — двадцять п'ять градусів по Цельсію. На цьому перший етап закінчено. Ставимо на підвіконня і чекаємо та підтримуємо рівень води. Ось я поставив на пророщування декілька живців ще раніше. Пройшло рівно два тижні, маємо такий результат. Про всю іншу роботу з живцями відео будуть по мірі їх росту. Дякую за перегляд, пишіть свої питання в коментарях та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!